На роялі, скрипці, сопілці відтворювали мелодії фонтану у середмісті Черкас. Просто неба місцеві та столичні музиканти презентували черкащанам музику українських композиторів різних епох. Тетяна Пономар чула.
Звуки роялю, скрипки, сопілки під шум води – все це концерт «Мелодії фонтану». Це друга частина фестивалю «Музичні імпрези України». На меті познайомити масового глядача з творами класичної музики.
Це перший фестиваль в Черкасах, який презентує саме академічну музику, тобто музику професійних виконавців і професійних композиторів. А також ми запрошуємо і залучаємо молоді таланти. В концерті беруть участь учні та студенти музичних різних закладів України.
Черкащанка Катя – одна з учасниць концерту. Вона навчається в музичній школі. Свій виступ готувала цілий рік.
Я сьогодні буду виконувати карпатські наспіви.
Що це таке?
Це спочатку йде повільна мелодія, потім швидка, а потім знову повільна і швидка.
Більшість відвідувачів – випадкові перехожі, і їх небагато. Хоч вхід на концерт безкоштовний. Але є й такі, що прийшли спеціально, аби послухати гарну музику.
Писала і спеціально прийшла. Це дуже чудово прийти, просто послухати. Тому піддержувати молодь. Молодь у нас така талантлива, а немає спонсорів. Чи в нас музику вже не вміють слухати, чи немає вже меценатів.
В рамках фестивалю «Музичні імпрези України» уже на День Незалежності відбудеться концерт симфонічної музики у виконанні столичних музикантів. А у вересні – заключний етап фестивалю – великий концерт за участі іноземних виконавців. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.